Дехто працював. Як я шахтар, я під землею робив, то тому мені влаштовувало. Я, я в забої робив все життя. Ну, здоров'я втратив, але ще, зараз ще можна жити.
А загалом пенсія вас влаштовує, та ви можете собі дозволити якийсь мінімальний відпочинок?
Так, так. І- Їздив е, в Африку на Чорне море два рази. О, я, ну, кожен рік на море зараз не поїдеш в Крим. Ну, їздив на світі, Карпати, лижні курорти, зимні курорти.
Ну, десь тисячу доларів, тисячу двісті. Ну, не менше, так. Аби просто було достатньо на своє життя, на свої е, потрібності, на всякі креми, там, <laughs> всі діла. І це все. Було би достатньо хоча б один раз з'їздити на відпочинок, на якесь море. Ну, перш за все, е, проплатити своє мешкання. Далі, ну, не знаю, думаю, відкладати на щось або, може, відкрити якийсь бізнес, туди вносити свої кошти.
І скільки ви, чи ставите ви собі такі якісь певні суми?
Ставлю ту суму, не вдається до неї досягнути. Ця сума, я не знаю, для чоловіка, мені здається, зараз нормальна сума – це десь до п'ятдесяти тисяч гривень. Але вона наразі важкувата, щоб її досягнути. Побачимо, може, щось зміниться після перемоги. Сподіваємося, що п'ятдесят тисяч будуть більш досяжними.
Загалом, та якщо ви от говорите про п'ятдесят тисяч гривень, це от скільки б ви хотіли, та що б ви хотіли за ці п'ятдесят тисяч гривень отримати? Відпочинок щомісяця, відпочинок раз на рік кудись на море, можете пояснити?
Та, можу. У мене це більше, напевно, стосується інвестицій в майбутнє. То десь е, таке більш інвестування в себе, там, я не знаю, і майбутнє. Але, звичайно, що потрібен відпочинок, я там не знаю, не кожного місяця, звичайно, але десь раз в півроку можна собі щось дозволити.
Почали заробляти менше, відповідно. Ем, Та хотілося б щось. Але всі знаємо, що зараз такий час.
Скільки ви б хотіли заробляти, так, щоб собі дозволити відпочинок один раз на місяць, чи, можливо, один раз на рік? От загалом можете в такому діапазоні пояснити?
Ну, хотілося б заробляти, щоб відпочити раз в рік хоча б.
Вас зараз влаштовують ті кошти, які ви заробляєте, чи під...
Не дуже.
Чому?
А, недостатньо, щоб можна було відкласти на щось, мати свою нерухомість, машину і тому подібне.
Угу. Е, на вашу думку, та у вас під час війни зарплатня збільшилась, зменшилась, як загалом з роботою?
Залишилось такою самою, але робота стала менш стабільною.
Угу. Є якісь, можливо, певні бажання, які ви хочете перекривати грошима?
Ну, так, це власна нерухомість та машина, а найближче це, мабуть, ну, жити во Львові, бо зараз я орендую навіть не у Львові, а за містом.